Вона надихає їх робити ще більше, більше та більше красивого та приємного оку людини. Весна у Харкові повноцінно увійшла у свої права. Тож їхня місія – зробити максимально більше прибудинкових територій, де приємно відпочити людям різного віку. Цим двірники та озеленювачі повноправні харківські вартові чистоти і займаються. Вони докладають максимум своїх зусиль, аби звичайний двір став чистим, красивим та охайним. Ось як, наприклад, у Шевченківському районі міста.
У квітні ми активно провели весняні роботи з благоустрою на території Шевченківського району. Особливу увагу приділили санітарному прибиранню та озелененню. Провели санітарну обрізку дерев і кущів. Фарбуємо урни, лавки та інші елементи благоустрою. Одним із яскравих акцентів цього місяця стало облаштування нової клумби з декоративними хвойними рослинами. Ми висадили туї, кущі ялівцю, барбарису, троянди, лаванду, а також інші декоративні рослини. Ці насадження будуть тішити мешканців району впродовж багатьох сезонів. У травні плануємо продовжити роботи з озеленення, догляду за газонами. Також розпочнемо підготовку до літнього сезону, щоб забезпечити вчасний догляд рослин у спеку, зокрема полив. Тож весна розквітає, і разом з нею ми даруємо Харкову красу, яка надихає.
Нарешті дочекалися тепла, і дільниці санітарного очищення, і дільниці з озеленення працюють на повну. Уже посіяно газонної трави площею більше п'яти тисяч метрів квадратних. Також уже висаджено більше семи тисяч однорічних квітів. Посадили ми нові дерева, це понад чотириста штук, і нові кущі з'явилися на прибудинкових територіях, також це більше ніж три тисячі по всьому місту ми рахуємо. Також триває робота з фарбування елементів благоустрою. У дев'яти районах пофарбовано вже понад п'ятдесят чотири тисячі елементів, включно з урнами і лавками. Тож Ми працюємо в такому напруженому режимі, але встигаємо все по плану. Хоч у нас робітників недостатньо, а кількість десь зараз більше півтори тисячі людей, тож дуже запрошуємо, хочемо бачити в нашій команді відповідальних людей, які прагнуть і хочуть жити в чистому місті і хочуть старатися для людей. У нас є такі вакансії, як і токар, і трактористів запрошуємо, робітники дворові, також озеленювачі. Дуже будемо раді бачити всіх. Зараз Харкову дуже важко і непросто, постійні масовані атаки безпілотників, але ми готові і працюємо, хочемо наводити красу і порядок, щоб ці рани залатати, щоб якось покращити настрій і психологічний стан людей, щоб вони не боялися. Місто продовжує жити і воно функціонує. І тому ось така наша робота з благоустрою, вона важлива, і ми хочемо, щоб люди це цінували і бачили нашу підтримку таким чином.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.